Вітаємо на каналі Історія України. Україна та Грузія – дві держави зі схожою долею і недобрим сусідом. Так само, як і Україна, Грузія довгий час перебувала під владою Російської імперії та ес ер ес ер. Як і Україна, Грузія постраждала від нападу Росії. Спочатку в тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли росіяни підтримали самопроголошені республіки, а потім у дві тисячі восьмому, коли відбувся повномасштабний напад. Україна ще на той час розуміла потенційну загрозу від Кремля, а тому намагалася допомогти Грузії захистити себе. Хоча сучасна грузинська влада є проросійською, але грузинський народ не забуває допомогу, яку їм Україна надавала всі ці роки. У цьому відео ви зможете детальніше дізнатися про українсько-грузинську співпрацю, зокрема у військовій сфері. Перший епізод української допомоги Грузії відбувся ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Хоча довгий час про нього було мало що відомо, бо Росія перешкоджала поширювати цю інформацію, проте дії українців насправді мали величезний уплив. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, в кінці вересня, плавно перейшла до затишшя війна між грузинськими урядовими силами та абхазькими повстанцями, яких підтримувала Росія та надсилала матеріальну допомогу, а моментами самостійно виступала на їхньому боці. Жодна зі сторін не воліла продовжувати цю кровопролитну бійню. Етнічні чистки, які відбувалися з обох боків, значно ускладнили становище місцевого абхазького та грузинського населення. Під час остаточного відступу грузинських сил у вересні-жовтні дев'яносто третього року тисячі грузинів, які боялися за свою безпеку, життя та майбутнє, намагалися потрапити в центральну Грузію, перейшовши гірські перевали. Багато хто не встигав не тільки вивезти майно зі своїх домівок, а й до пуття вдягтися. Були навіть люди, що вибігали в домашніх халатах. У жовтні дев'яносто третього року на їхню долю звалилося ще одне лихо – різке похолодання в горах. Грузинська влада намагалася врятувати жителів, проте активна протидія абхазького Пе Пе О збивала евакуаційні вертольоти. ООН зволікала з допомогою, а тому Грузія звернулася до інших країн світу з проханням про допомогу. Єдиною державою, яка їм допомогла, була Україна. Замість місяця, що знадобився ООН для розгортання евакуаційної операції, українці вже на третій день разом із грузинськими пілотами почали виконувати завдання. Усього Україна виділила сімнадцять вертольотів, п'ятнадцять Мі вісім Ем Те Ве та два Ка двадцять сім. Також виділили три Іл сімдесят шість, які доставили гуманітарну допомогу, та один Ан дванадцять, який відповідав за переміщення організаційної групи напередодні.
Вже десятого жовтня операція розпочалася. За перший день урятували п'ятсот сімдесят осіб. Дуже часто українцям доводилося брати на борт значно більше людей, ніж дозволяла максимальна вантажність. Також вертольоти потерпали від абхазького вогню, хоча на евакуаційних засобах були чітко намальовані червоні хрести. Операція тривала до чотирнадцятого жовтня, і за цей час українці здійснили двісті дев'яносто один виліт та врятували сім тисяч шістсот сорок три особи, а також доставили майже п'ятсот тонн гуманітарної допомоги для тих, хто залишився. Новий етап розвитку українсько-грузинської співпраці розпочався з приходу до влади в обох країнах проєвропейських політиків Міхеїла Саакашвілі та Віктора Ющенка. Грузинська влада розпочала активно розбудовувати власні збройні сили. Зокрема, з дві тисячі другого по дві тисячі сьомий рік військовий бюджет Грузії зріс у сорок разів з вісімнадцяти мільйонів доларів до семисот вісімдесяти, що зробило її лідером у збільшенні видатків на оборону у світі за цей час. Багато коштів витрачали на закупівлю зброї серед держав-союзників. З дві тисячі четвертого року Україна продавала Грузії озброєння на суму понад два мільярди доларів. Це озброєння містило різноманітні артилерійські системи, танки, засоби протиповітряної оборони, стрілецьку зброю, літаки, різну бронетехніку і набої. Також українські інструктори навчали грузинських військових правильно користуватися цією зброєю і протиповітряною обороною. Це завадило росіянам отримати перевагу в повітрі. Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна озброювала і грузинський флот. Безплатно передала ракетний катер «Конотоп». Хоча Грузія активно розбудовувала власні військові сили, проте вони не були готові до повномасштабного російського наступу у дві тисячі восьмому році. Початок російсько-грузинської війни був із першого серпня по восьме жовтня. Саме восьмого серпня були виведені останні російські війська з території Грузії, окрім Абхазії та Південної Осетії. Безпосередньо активні дії з залученням регулярних російських військ тривали з сьомого по дванадцяте серпня дві тисячі восьмого року. Передували цьому конфлікту навчання в Росії «Кавказ дві тисячі вісім» та в Грузії спільні грузинсько-американські навчання «Негайне реагування дві тисячі вісім», тому перекидання військ займало дуже мало часу для обох сторін. З початку повномасштабного російського нападу Україна намагалася дипломатично висловлювати підтримку грузинській стороні. Зокрема, тогочасний міністр оборони України увесь час був на зв'язку зі своїм грузинським колегою, а українська влада намагалася дипломатичним шляхом завадити росіянам застосувати свій Чорноморський флот в операціях проти Грузії. Проте дипломатія не виявилася ефективною. Під час цієї війни грузини втратили велику кількість техніки. Частину техніки з України росіяни захопили для дослідження, а також зруйнували грузинську військову інфраструктуру.
Нагадаємо, що для створення наших матеріалів нам важлива підтримка глядачів. Це може бути лайк, коментар, поширення відео чи матеріальна поміч. Також в описі під відео є посилання на нашу історично-політичну крамничку. Що ж було після поразки Грузії? Після закінчення активної фази російського вдирання в Грузію та початку поступового відновлення її військового потенціалу в Україні активізувалися російські агенти впливу з партії регіонів. Колишній народний депутат України Валерій Коновалюк вісімнадцятого серпня дві тисячі восьмого року зареєстрував проєкт постанови про утворення тимчасово слідчої комісії Верховної Ради України з перевірки фактів постачання Грузії української військової техніки з порушенням норм українського законодавства та міжнародного права, а вже невдовзі другого вересня став її головою. Приблизно тоді Росія вчиняла тиск на українське постачання озброєння в Грузію. Тодішній офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії Андрій Нестеренко заявив, що влада України постачала зброю до Грузії із порушенням договору країн О Б С Є від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року про принципи, що регулюють передачу звичайних озброєнь. У грудні дві тисячі восьмого року тимчасова слідча комісія надала свій звіт. Там було написано, що українська влада продавала озброєння в Грузію за заниженими цінами з двох з половиною мільярдів доларів, які Україна мала змогу потенційно отримати. Державний бюджет поповнився лише на двісті мільйонів доларів. Зокрема, за цими даними, ціна одного танку Т сімдесят два, який був переданий Грузії, складала тільки сорок чотири тисячі доларів, а за зенітно-ракетний комплекс БУК М один – двадцять мільйонів доларів, коли Пакистан зі свого боку пропонував сто мільйонів доларів. Також ця комісія встановила передання озброєння вже після першого серпня, дня, коли почалася активна фаза протистояння між самопроголошеною Південною Осетією та Грузією. Деяку техніку, зокрема засоби протиповітряної оборони, Україна знімала з бойового чергування та передавала грузинській стороні. Також голова комісії Валерій Коновалюк не міг об'єктивно дивитися на ситуацію з постачанням зброї, оскільки у своїх заявах наголошував на тім, що Грузія самостійно готувалася до нападу на Південну Осетію та є агресором, а постачання зброї було як інструментом нападу, так і засобом провокації Росії у цьому регіоні на певні дії. У дві тисячі дев'ятому році Міхеїл Саакашвілі наголосив у своїй заяві про зовсім нову концепцію розвитку власних військових сил. Україна, як і завжди, виступала одним із найважливіших помічників у розбудові грузинських збройних сил. Навіть представники партії регіонів, які за часів президентства Ющенка виступали проти продажу озброєння, цього разу самі продовжували укладати нові контракти з грузинською стороною.
Вони наголошували, що тепер озброєння Грузії не призведе до наступальних дій і не становить загрозу для Росії, а також є чудовим джерелом наповнення українського бюджету. Україна, окрім постачання нової зброї, відповідала за їхнє технічне і матеріальне обслуговування. Протягом чотирнадцятого-двадцять другого року експорт української зброї значно зменшився. Українсько-грузинська співпраця більшою мірою звелася до матеріально-технічного забезпечення зброї, а також до спільних навчань разом із партнерами в НАТО. З переданого озброєння можна згадати про продаж кулеметів Є К Б дванадцять сім, які використовувалися на гелікоптерах Мі двадцять чотири. Під час повномасштабного нападу Росії у двадцять другому році українська влада просила грузинську передати їй колись продані комплекси П П О, а також закуплені комплекси «Джавелін» американського виробництва. Проте грузинська влада відмовила в цьому, навіть попри згоду США та пропозицію замінити П Р К «Джавелін» на новіші. А ви як думаєте, чи після закінчення російсько-української війни можлива подальша українсько-грузинська співпраця, зокрема в військовій сфері, чи ні? Пишіть у коментарях. На все добре.